Пане Олексію, а власне сама Одеса чим звітував регіон? Який внесок Одеси в економіку, наприклад, наприклад, в посилення оборонних потужностей?
Ви знаєте, дійсно, Одеса мала чим відзвітувати голові держави, і найголовніше – це дані по роботі морського коридору. На кінець березня морським коридором пройшло вже тисяча сто сорок суден, які експортували українську продукцію до сорока країн світу. Загалом за перше півріччя двадцять четвертого року шість портів Одеського регіону обробили п'ятдесят два і сім мільйона тонн вантажів. Для прикладу, за аналогічний період двадцять третього року було оброблено тридцять один і три мільйона тонн. Яку структуру ми маємо на сьогодні морського експорту? Понад шістдесят три і п'ять відсотка – це аграрна продукція, понад тридцять шість відсотків – це продукція інших галузей, зокрема гірничо-металургійного металургійного комплексу. І на цьому насправді варто окремо наголосити, бо за період роботи зернового коридору е, у минулий час е, можливості експортувати цю продукцію в нас не було, на жаль. Доля портів Великої Одеси в експорті продукції є насправді вирішальною для збереження економічної стійкості України. Через Чорноморський, Південний та Одеські порти експортується майже сімдесят п'ять відсотків аграрної продукції та загалом вісімдесят відсотків всієї експортної продукції українського виробництва. До цього ще слід додати дванадцять відсотків аграрної продукції, які, е, до, яка доправляється за кордон через е, наші дунайські порти. Також Одеса демонструє гарні показники в агропромисловій сфері. Наша область лідирує по показникам збору зернових. Вже обмолочено вісімдесят п'ять і сім тисяч гектарів. І це вже гарна така традиція, бо за підсумками минулого року Одеса показала зростання валового збору зернових на тридцять два і два відсотки, а взагалом було експортовано понад на сімсот сімдесят два мільйона доларів. Ну і наприкінці мені б хотілося сказати, що Одеса не лише чинить героїчний опір ворогу на суші та на морі, а Одеса дійсно зміцнює економічну стійкість держави і збільшує її обороноспроможність.
З чим не можна